Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це в нас Блідий сад, друга часть. <clears throat> Оновлено! Погнали! Розвитися. Скрафт всякі інструментики, всякі, ну, всякі штучки, коротше. Просто скрафтив собі кам'яні інструменти і на тому все. Ну, я позбирав ягодки і зробив собі кам'яні ресурси. Погнали то, що саме не цікаве з цього всього. Саме останнє буду саме цікаве. Да, вони взагалі недалеко, і тут всього ж їх десь секунди три. Я не знаю, чи це взагалі було два, це просто портом, де є вікно, факел душ, рельси і. і все. Нічого цікавого, так що поїхали назад. Далі в нас вже цікава така штучка. Е! Е! Тікай! Там відьма. Ладно, не страшно. Ну, ми вже десь доїжджаємо, напевно. Да, ми доїжджаємо вже. І тут ви вгадаєте, що я знову забув це зробити. Нічого страшного. Тут у нас просто живе чотири селянина. Поки що ми побачимо тільки три. А де четвертий? Він тут. Ні. А, він там все. У них тут є просто ферма, дерево, два домика і, і стіни, і все. <clears throat> Ось таке село. Далі де.
Ти мені скажи, ти тупий? Ти тупий, е? Продовжуємо. Е! Е! Куда? А! Куда? Куда? Ку- Куда? Ку- Куда? Боже, що мене лагає? Да боже, що мене лагає? Да боже! А... Да йди ти сюди. Да що мене лагає? Ну ку чорт. Ну що мене... О! Да пішов ти! Вот, тепер нормально. Бісить. А ще більше бісить такі от зомбі мелкі. Да пішов. Де вже я ту ягоду взяв? Ай! Да ёкарный бабай. Ну, коротше, село я вам показав. Раніше це так що погнали до самого цікавого, як по мені. Це буде довго, тому що тут дорога довга. Так що зараз е, я, напевно, зроблю ось. Е... Так, все. Накрутилась. Тепер вже заходи сюди. Да, ось таке ось село. Там, де все, що є, це тільки ось це. Ось це і один домик. Але це ще не все, тут є ще ось це. Тут нічого такого немає, нам краще тут просто не буде. Все. Ну, ось такий ось обзорчик на блідий сад в моєму світі. Ви даже не представляєте, як я вообще мучився, коли цю дорогу робив. Ви не представляєте просто. Ну, поїхали назад з Богом. З Богом.
Ну, погнали. Ось ми й і приїхали. Да, як бачите, тут реально є скрип. Вночі. <laughs> Хоп. Боже, я злякався. А! Звідки? Звідки? Туда! Не! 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 Ей! Пшов! Пшов! А! Да пішов ти! Та ж по ньому попасти не можу. Ну, зараз ще покажу це все діло з висока. Тільки після того, як я поставлю своє ліжко і на ньому поставлю точку спавну. Все, по, е, зараз буду показувати з висока цей біом. Так, все, я взяв креатив і підлетів. Як ви бачите, то. Ой, блін. <clears throat> Цей біом, ну, не маленький. Тут там де ось це село. Тут такий, дивіться, бачите, тут прям хороший такий. Прям цей. Та, о боже, грузись ти вже швидше, о боже, що в мене з Майнкрафтом? Як ви бачите, то да. Просто там пикнув. То це біом дуже великий. Де?
Да боже, грузись ти вже. Чого мій Майнкрафт так повільно все грузить? Що з Майнкрафтом, боже? Грузись давай. Ну і ось яких він розмірів. Ви скажете великих, я теж так скажу. Ну і на цьому закінчую <clears throat> це відео. Ну і всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І ще раз я кажу всім пока. Солодкі ягоди? Реально солодкі.